Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. З початком повномасштабного вторгнення 24 лютого сотні тисяч українців опинилися у скрутному фінансовому становищі. Попри це, більшість все ж не опустили руки та продовжили працювати і донатити на ЗСУ, аби спільними зусиллями подолати ворога. В той же час деякі медійні персони із значними статками та підтримкою одіозних олігархів дозволяють собі робити заяви про нібито бідність. Серед них і український журналіст Дмитро Гордон, який у розмові зі своєю дружиною Олесією Бацман поскаржився, що з початку повномасштабного російського вторгнення втратив велику суму грошей. За його словами, на початку Великої війни у нього було в кишені 20 тисяч доларів. Раніше він отримав додатковий дохід від здачі нерухомості в оренду, але зараз цей бізнес на паузі. Війна почалася, у мене в кишені 20 тисяч доларів. Нерухомість не працює, не здається практично вся. А що здається, то йде на оплату комунальних платежів величезних. І все, ми припливли, сказав Гордон. У зв'язку з різким погіршенням матеріального стану він зважився продати машину Майбах. Зараз він планує робити те ж саме з джипом Мерседес. Однак, аби хоч якось тримати своє обличчя, Гордон заявив, що частина грошей від продажу елітарного авто піде на допомогу ЗСУ. Проте такі заяви Дмитра не зовсім подібні на правду, зокрема й тому, що давно помітили за співпрацею з українським олігархом. Варто тільки згадати, як декілька місяців тому Гордон в ефірі на своєму каналі активно почав вихваляти мільярдера, натякаючи нібито на його вагомі заслуги перед Україною. Я думаю, що ті багаті люди, які в цей важкий момент були з Україною, будуть продовжувати будувати тут свій бізнес, вкладати гроші, допомагати людям навколо, як вони це роблять, як це робить той же Рінат Ахметов. Я про інших багатих людей і їх допомогу державі більше нічого не чув, якщо чесно. Якщо таке є, ви мені скажіть, тому що дуже багатих людей в Україні було чимало, а допомагає тільки Ахметов. Поки крім нього жодного прізвища нема, хто б так жертовно допомагав країні, знаходячись в ній весь цей час, жодного разу не відвідуючи Захід, а продовжуючи разом зі своїм народом переживати весь жах війни, заявив він у ролику. Деякі інсайдерські телеграм-канали, як «Батальйон Монако», провівши розслідування, тоді припустили, що за таку показову оцінку журналісту могли заплатити близько 80 тисяч доларів. Така теорія є цілком логічною, оскільки подібні заяви лунають вже не вперше. Гордон неодноразово не скупився на компліменти та похвали на адресу Ріната Леонідовича. Якби у всього офісу президента було в 10% мізків Ріната Ахметова, то наша країна набагато краще б жила б. Це я вам точно кажу, як людина, яка бачила найкращих людей епохи, заявив він під час ще одного з телеефірів. Не змінилася позиція журналіста і під час повномасштабного вторгнення, зокрема його одноіменне видання «Гордон Юаком» час від часу публікує статті про те, як фонд Ріната Ахметова допомагає біженцям, українським військовим та й в загальному нібито робить усе для пришвидшення перемоги. Тож такі публікації дозволяють припустити, що наймовірніше Гордон продовжує отримувати копійку в кишеню від олігарха. Проте сам журналіст у цьому не зізнається. В інтерв'ю програмі «Віпи і топи» Гордон прокоментував свої заробітки і розповідав, що ще в 23 роки став доларовим мільйонером. Його газета «Бульвар» деякий час була найпопулярнішою, а згодом він почав знімати інтерв'ю з відомими людьми. Однак основний його заробіток був не в журналістиці. У Гордона більше 10 квартир в Києві, які він здавав в оренду. Ці гроші, як він зізнався, давали можливість добре жити його великій родині і допомагати іншим. Проте наразі ситуація змінилась. Та чи доречні такі заяви від мільйонерів у час, коли країні більшість громадян залишилися на межі бідності, тим паче у правдивості зубожілого статусу Гордона все ж є певні сумніви. Подібні скарги медійника більш схожі на спробу піару, але такий дешевий метод навряд чи дасть змогу досягти бажаного.
На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.